Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби 3 цикли глибоких вдихів та видихів. Глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Відчувай, як з кожним диханням твоє тіло розслабляється, а розум заспокоюється. Дозволь своєму тілу розслаблятися і звільнятися від накопиченої напруги. Поступово сконцентруйся на своєму диханні, відчуваючи кожен вдих і видих. Уяви себе в теперішньому моменті таким, яким ти є зараз. Побач себе зі сторони. Прийми себе з любов'ю і співчуттям, визнаючи, що ти завжди прагнеш зростання і розвитку. Зараз уяви, що ти стоїш на дорозі життя. Перед тобою відкривається широкий шлях. На цьому шляху ти зустрічаєш себе. Це твоє вище Я. І в нього є дари для тебе, енергії і якості, які тобі потрібні на цьому твоєму життєвому етапі. Подивися на образ свого вищого Я, як він виглядає, який в нього вираз обличчя, яке випромінювання від нього йде. Відчуй силу, впевненість і спокій, які є в нього і які він передає тобі. Уяви, як твоє вище Я підходить до тебе, обіймає тебе і наповнює своєю енергією. Зроби глибокий вдих і уяви, як з кожним вдихом ти наповнюєшся якостями та енергіями твого вищого Я. Вдих, ти наповнюєшся бажаними якостями та енергіями. Видих. І ти звільняєшся від всього непотрібного, всього, що заважає твоєму руху вперед. Це можуть бути образи, біль, почуття провини, втома. Вдих і наповнюєшся енергією свого вищого Я. Це може бути впевненість у собі, це мудрість у прийнятті рішень, це спокій перед викликами. Уяви всі важливі для себе риси. Вдих, і ти наповнюєшся ними. Всі риси, які ти побачив і які бажані для тебе, усвідом їх.
Запитай твоє вище Я, що мені потрібно зробити, щоб бути ще ближче до тебе. Слухай, що він відповідає. Його слова можуть бути ясними, як голос, або прийти до тебе у вигляді образів чи відчуттів. Спробуй запам'ятати ці слова і зрозуміти образи. Уяви, як твоє вище Я бере тебе за руку і веде вперед. Перед вами відкривається широкий шлях. Навколо поле, можливо, ти побачиш соняшники чи пшеницю. На узбіччі дерево. Яке воно? Твоє вище Я поруч з тобою підтримує тебе. Воно зовсім близько. Поряд твоє вище Я вже є в тобі. Зроби глибокий вдих і відчуй, як потрібні тобі якості розкриваються в твоєму серці. Повторюй за мною подумки або вголос. Я сильний. Я підкорюю нові вершини. Я впевнений у своїх силах. Я оточений любов'ю і благополуччям. Я стаю дедалі здоровішим і сильнішим з кожним днем. Я живу в гармонії із собою. Я заслуговую на успіх і щастя. Зараз побач, як твоє вище Я відпускає твою руку, піднімається в небо, збільшується, займає весь простір, перетворюється на світло і м'яким потоком у вигляді дрібненького-дрібненького срібного або золотого дощу вливається в тебе, наповнюючи кожну клітинку. І ти бачиш себе сильним, здоровим, успішним, впевненим і щасливим. Подякуй своєму вищому Я за підтримку і допомогу. Дякую за дари, дякую за підтримку. Дякую. Приймаю.
Поступово повернись до свого дихання, відчуваючи кожен вдих і видих. Поворуши пальцями на руках, на ногах, поворуши шиєю, потягнися. Відкрий очі, зберігаючи відчуття внутрішньої сили та ресурсності. Після медитації візьми кілька хвилин, щоб записати свої думки і відчуття. Запиши свої цілі та кроки, які ти можеш зробити, щоб стати кращим і досягти бажаного. І пам'ятай, ти вже маєш все потрібне для свого зростання.